Творчу частину робіт зовнішнього незалежного оцінювання перевіряють вчителі. Це люди з високою кваліфікацією, які мають педагогічні звання. Усі роботи зашифровані, тому екзаменатори не знають, з якої області вони надійшли. Можуть хіба що здогадуватися, якщо в роботі є власні назви. Ймовірно, цьогоріч роботи на перевірку до вчителів Тернополя потрапили з Київської, Вінницької і Одеської областей. На кожній роботі замість прізвища чи міста є лише наліпка зі штрих-кодом. Перевіряють перехресно. Спочатку роботу дивиться один екзаменатор, а потім ту ж роботу перевіряє інший. Лише тоді затверджують остаточні бали за творче завдання. У пункті перевірки працювало 105 вчителів. Творчих завдань у Тернопіль надійшло 6,5 тисяч. 10% з них пусті. Учасники ЗНО не захотіли писати твір. Решта ж на папері викладали думки на задану тему – формування особистості.
Розібратися із чинниками формування особистості, зовнішніми, внутрішніми, які впливають на формування людини, я думаю, їм було нескладно. До того ж, учні наші креативні, і вони висловлювали своє бачення конкретної проблеми. Хтось заперечував і перший, і другий чинник, хтось дотримувався думки про те, що тільки суспільство формує людину, а хтось вважав, що, власне, сама людина формує себе. Тому то погляди були суперечливі.
За зміст творчого завдання максимально можна отримати 12 балів, ще 8 балів за грамотність. Загалом максимальний бал за творче завдання – 20. Майя Кондарєва каже, рівень знань вступників щороку зростає. Вони все краще пишуть твори, висловлюють цікаві думки, проте набагато складніше з грамотністю.
Важко говорити абсолютно без помилок, а писати тим більше. Тому так чи інакше в кожній роботі бодай декілька помилок все одно було. Незначний відсоток, боюсь помилитися, можливо, піввідсотка, десь в таких межах були роботи оцінені абсолютно максимальною кількістю балів. Ну, в таких роботах могла бути, скажімо, одна-дві помилки. А в основному це роботи середнього рівня. Добре, що не нижче, діти хотіли писати.